Огляд посіву ріпаку в нашого клієнта. Сіяли сівалкою Horsch Focus, технологія Strip-Till. Мали проблеми з висівом через велику масу соломи. Сіяли з густотою 500 тисяч. На даний момент маємо 400 тисяч, за які потрібно боротися. Спостерігаємо активний літ ріпакового пильщика і знаходимо також тютюновий трипс. Місцями попадається гусінь капустяної молі, тому будемо працювати контактно-системним інсектицидом. Це буде продукт від компанії ХТ Тіаклотрин М з діючими тіаметоксам, клотіанідин та бета-цифлутрин в нормі 200 грам на гектар. Також на полі присутня велика кількість падалиці озимої пшениці. Будемо додавати також грамініцид з діючою хізалофопетил в нормі 1 літр на гектар.